Hola a todos! Всіх рада вітати на темі 11. І сьогодні в нас чергові завдання і чергова лексична тема. Окей, сьогодні розберемо la comida, їжа, відмінювання дієслів gustar, querer, poder, preferir і також чим відрізняються mucho та muy. І розпочинаємо ми з la comida і зараз розберемо слова по цій темі у Quizlet. Так, в мене тут сонячно, тому вибачаюсь, якщо не дуже гарно видно. Отже, наші слова la comida. Давайте розберемо. Що в нас є тут? В нас тут більше, ніж 20 слів, так, буде 30, і є така можливість, що у завданнях у вас не будуть відображатися всі слова. Так? Тому ми розберемо ці і подивимось, які ще залишилися. Так, отже, в нас тут є наші сніданок, так, вечеря і обід. Сніданок. Розберемося спочатку. Сніданок в нас el desayuno, обід в нас співпадає зі словом la comida, їжа. І також в нас є вечеря, це la cena, так? Тобто вечірня їжа. І також від цих слів ми можемо зробити дієслова. Наприклад, desayuno, так, снідати, desayunar. Обідати від comida робимо comer. Так? Воно звучить так само, як і просто їсти. І вечеряти cenar. Тому можемо так поділити ці прийоми їжі. Ну і наступні розберемо. В нас є para el desayuno на сніданок, може бути los huevos, так, яйця. Всі починають гікати, коли чують це слово, адже читають з літерою Аче. Так? З літерою Аче воно дійсно звучить дуже кумедно, але ми не забуваємо, що вона німа, так? Тобто los huevos, а не інше слово. Далі хліб, el pan, масло la mantequilla, чи скорочено manteca, яловичина la ternera, полуниця la fresa o las fresas, бутерброд el bocadillo, і також існує англійське слово sandwich, Далі el queso – сир. Наступне молоко la leche, рис el arroz, так? М'ясо, риба. М'ясо у нас буде жіночого роду la carne, а риба буде pescado, так, чоловічого роду. Наступне в нас йде helado, морозиво, так? І знову не забуваємо не читати літеру Аче. Далі, хотіти пити, це в нас tener sed, так, мати спрагу, якщо так буквально перекласти. І ще десь в нас є tener hambre, так, це коли ми голодні, тобто також мати голод. Далі в нас йде так, el zumo de naranja, так, апельсиновий сік. І взагалі el zumo ми можемо використовувати будь-який сік, так? Замість naranja можемо підставити будь-який інший фрукт, так, чи овочі, з яких можна отримати сік. Далі в нас йде el salmón, лосось, la sal, сіль. Далі в нас є деякі контейнери, так, наприклад, la lata, чи тут la loncha. Так? Loncha – це тоненький шматочок або слайс. Наприклад, la loncha de jamón чи la loncha de queso. І також він йде разом з de. Так? Наступне la lata de atún, банка тунця. Ну і окрім тунця, так, в таких банках може бути такі напої, як кола, так, або там пепсі, спрайт тощо, то також можна ці банки називати la lata. La lata de cola, наприклад. Так, і також хвилинку. Угу, так, продовжуємо, бо в мене така невеличка плутанина вийшла, вибачаюсь. Так, якщо і помітили, то в мене чомусь відображалось лише 20 слів, так, їх загалом тут 30, як я й казала. Так, отже, також нові слова. Cereal – це в нас пластівці, так, los cereales, можна зробити множину. Далі в нас йде Agua, так, це вода, але тут є деяка особливість. Agua може бути el або la. Ну, і так неможливо запам'ятати ті артиклі, так, а тут навіть два артиклі. Як таке можливо? Agua має таку певну особливість. Взагалі-то це слово є жіночого роду. Тобто, коли ми вживаємо разом з прикметником, то ми повинні поставити відповідно до жіночої форми. Так? Наприклад, холодна вода буде agua fría, так? Тобто закінчення для жіночого роду. Але якщо нам потрібно сказати з артиклем, то тоді ми кажемо el agua. Це, скоріш за все, питання звучання. Так? От іспанці вирішили, що, мабуть, la agua звучить якось не по-іспанськи. Так? Але я думаю, що це із-за двох літер, так, однакових, la A, то виходить не дуже гарне звучання. І тому вони вирішили з артиклем замінити на el, так? Тобто el agua. Ну, звучить, мабуть, трохи по-іспанськи, так? Як гадаєте? Далі. В нас були, так, pimiento, la carne, pescado, pollo, курятина, так, helado, морозиво, tener hambre, tener sed, хотіти їсти або хотіти пити, plátano, банан, сюрприз, так, якась там не банана. Plátano – це слово таке іспанське, так, воно вживане в основному в Іспанії. Якщо ви в Латинській Америці, то там також існує слово банана. Далі наші контейнери, так, La taza de café, це в нас чашка кави. І також можна підставляти що завгодно замість кафе. La taza de té, наприклад, чашка чаю. Далі el plato – це в нас тарілка. Але plato також може бути як і якесь блюдо. Так? El plato de sopa – це в нас тарілка супа. El zumo de naranja вже було. El salmón, el azúcar, la sal, так, сіль в нас жіночого роду, loncha de jamón, lata de atún, ну і cebolla, цибуля. Так? Цибуля іспанською також жіночого роду.
Ну і щодо Quizlet, також не забувайте, що у вас є можливість редагувати. Редагувати вже існуючий список чи створювати свій власний. Якщо ви бачите, що ви вже знаєте певну кількість слів тут, так, або слова дуже для вас легкі, так, або ви потребуєте ще більше слів, то додавайте або змінюєте, так, тобто, як ви вважаєте за потрібне, тут можна редагувати, як ви бажаєте, створювати нові списки і додавати нові слова. Це буде для вас лише плюсом. Так, ну і повертаємось до нашого файлику. Продовжуємо. Першу тему ми вже розібрали, La comida, і переходимо до теми 2, це різниця між словами muy та mucho. Отже, muy. Muy завжди вживається з прикметником або прислівником. Так? І перекладається як дуже або сильно. Має одну форму, так? Тобто ніяк не змінюється. І в нас він йде перед, так? Перед прикметником або перед прислівником. Наприклад, Tus amigas son muy guapas. Твої друзі, так, дівчата, дуже симпатичні, дуже гарні. Tú hablas español muy bien. Ти дуже добре розмовляєш іспанською. Так? Muy guapas, muy bien. Нічого не змінюється. А ось mucho дещо схоже за значенням, так, але є також певні особливості. Mucho вживається з іменниками або дієсловами. А коли з іменниками, то вживається перед, коли з дієсловами, то після. Mucho перекладається також дуже або багато. І в залежності від того, чи з іменником, чи з дієсловами, має певні форми. Якщо mucho йде з іменником, то він повинен відповідати, так, узгоджуватись з ним у роді та числі. Наприклад, Tienes mucho trabajo – в тебе багато роботи. Tienes muchos amigos – в тебе багато друзів. Тобто mucho може мати аж 4 форми. Mucho, mucha, muchos, muchas.
Також mucho може вживатися як прислівник після дієслова. Наприклад, trabajas mucho. Ти працюєш багато. І в даному випадку mucho ніяк не змінюється, тобто має тільки одну форму. У вас ще буде можливість потренувати це правило у завданнях. Далі, розділ 3 – це новий тип дієслів типу gustar. Gustar – це подобатись. Ну і що в нього є таке цікавенького, що немає у інших дієслів? Ну, по-перше, gustar завжди узгоджується з особою або предметом, до якого відноситься дія. Так? Якщо в нас речення «мені подобається книга», то тут книга є підметом, так? І книга – це в однині. Тоді gustar, так, має також форму однини. Ну і забігаючи наперед, що такого ще цікавенького, що у дієсловах типу gustar є тільки дві форми. Одна форма на однину і одна форма на множину. Так? Тобто залежить від того, що йде після дієслова, яке слово йде після. Ну і також частинки. І зараз ми це обговоримо. Так, отже, мені подобається книга. Me gusta el libro. Me – це мені, libro – книга. Так? Gusta також стоїть в однині. А якщо, наприклад, змінимо і скажемо «мені подобаються фільми», фільми вже в множині, то тоді і gusta, так, дієслово gustar також повинно мати форму множини. Me gustan las películas. Мені подобаються фільми. Частинка me не змінюється, але форма дієслова gustar повинна змінитися. Там gusta, тут gustan. І подивимось частинки. Yo, me, tú, te, el, ella, usted, le, nosotros, nos, vosotros, os, ellos, ellas, ustedes, les. З цими дієсловами частинки використовуються завжди.
Без частинок це буде помилка. Ну і отже, давайте поскладаємо трохи речень, щоб було більш зрозуміло. А тут в нас йдуть слова verano – літо і los animales – тварини. Так, давайте зробимо такі коротенькі речення. Наприклад, як сказати «мені подобаються тварини»? Me gustan los animales. Так? Тобто, ще раз, чим цікавий gustar, що ми робимо форму не відповідно до особи, а відповідно до слова, що йде після. Після в нас йде тварини в множині, тому і форма повинна йти також в множині. Інший приклад. Нам подобається літо. Nos gusta el verano. Також el verano однина, тому вживаємо форму в однині, незважаючи на те, що nosotros – це множина. Ну і також може виникне питання, а що це таке? Так? То це повна форма. Тобто, наприклад, мені подобаються тварини, повне речення буде a mí me gustan los animales. Тобто іспанці повторюють a mí – це мені, me, знову ж таки, мені подобаються тварини. Але у повсякденному житті, так, у розмовних діалогах можна легко використовувати лише ось цю коротку форму, а ось ці займенники не використовувати. Me gusta – це буде достатньо, щоб зрозуміти, кому щось подобається. Ну і окрім gustar, в цій групі також існують інші дієслова. Наприклад, encantar – це любити або обожнювати, так, це наступна ступінь після gusta. Parecer – це здаватися, здаватися в плані виразу думки. Так? Наприклад, me parece – мені здається, я думаю. Doler – боліти, та interesar – цікавити, так? Цікавитись чимось.
Ну і давайте перейдемо у тему 3. Так, це в нас остання тема. А це вже інша група дієслів, але вони також, ну, назвемо їх неправильними. Але взагалі-то це окремий тип дієслів, так, і вони відносяться до групи, де якась літера змінюється на іншу. Ось тут poder, так, це мати змогу, буде йти з однією відміною, а querer і preferir, хотіти та віддавати перевагу, будуть йти у одній й тій самій групі. Отже, poder. Yo puedo, tú puedes, él, ella, usted puede, nosotros podemos, vosotras podéis, ellos, ellas, ustedes pueden. Так? Тобто це група, де літера О змінюється на УЕ. І окрім poder, там ще є, ну, з десятка дієслів точно. Тобто в нас є група з такою особливістю. Так? І якщо звернемо увагу, то особи nosotros, vosotras не піддаються цим змінам. Тобто podéis залишається О, яке було, і podemos також літера О. Це одна група і інша група з прикладами querer та preferir. В них буде відбуватися схожа зміна. Літера Е, так, до неї додається літера І. І ми отримаємо звук ІЄ, так, замість Є. Отже, querer. Yo quiero, tú quieres, él, ella, usted quiere, nosotros queremos, vosotros queréis, ellos, ellas, ustedes quieren. Ну, querer в нас такий, да, складний випадок, бо ще б згадати, які там літери змінюються, а написати форми, ну, це взагалі не рівень А1, так, а більш складний. Але будемо тренуватися, і у вас будуть вправи, де зможете ці форми пописати та відтренувати. І знову ж таки, на особу nosotros, vosotros, так, і не додається. Тобто буде звук, так, літера, яка була спочатку ось у базовій формі дієслова. Ну і preferir, Надавати, так, або віддавати перевагу. Yo prefiero, tú prefieres, él, ella prefiere, nosotros preferimos, vosotros preferís, ellos, ellas prefieren. Також, так, дві форми не змінюються, е залишається. А тут в нас йде посилання на відео, також можете переглянути це з темою La Comida. Далі в нас вже йдуть вправи. Перша – це слова muy mucho, так, у відповідній формі. І якщо ви побачили, то вже вправи йдуть іспанською, так? Але я сподіваюся, що все зрозуміло. Номер 2, так, це підставити правильну їжу, так, це може бути фрукт, м'ясо, овочі, що підходить за смислом. Так? Три – це за інгредієнтами потрібно вгадати, що це за страва. Так? Ось страва, так, а то я кажу блюдо, блюдо. Угу. Qué plato, так? Plato – це також і тарілка, і страва. Далі, 4. Це наші дієслова. Ну, будь ласка, спробуйте з ними стати друзями, бо вони такі, ось саме ці три, так, вони потрібні і прям 100%, що ви будете часто їх вживати. Тому можна постаратися звикнути хоча б до їх форм. Далі в нас йде номер 5, це наш gustar. І тут в нас два, так, пропуски. Не забуваємо про займенник. Me, te, le, і також про форму gustar, gusta або gustan. Далі 6, так, це traducir al español. Зробити переклад на іспанську. Ну і також тут загалом буде тема їжа. І останнє завдання – це номер 7, скласти розповідь. Ну, взагалі-то теми тут дані для прикладу, ви можете обрати будь-яку вашу тему, так, якби ж то було, щоб йшла мова саме про їжу, так, щоб ви максимально змогли описати ваші улюблені страви, так, наприклад, mi comida favorita, або традиційні страви у вашій країні, los platos tradicionales, і щоб ви максимально змогли потренувати як слова по темі їжа, так і використати наші нові дієслова, так, зокрема gustar або і preferir, так, querer тощо. Ну і також спробуйте додати ще muy та mucho.
Ну і у вас повинна вийти така ж цікава розповідь, так, на цю тему. І отже, на сьогодні все. Бажаю гарного дня, un día bueno, ну і до зустрічі у наступній темі номер 12. Hasta pronto!